Вітаю, душа! Дякую, що завітала на канал Світла і Любові Творця. Мене звати Олімпія, я духовний провідник до мудрості твоєї душі, до глибин твого вищого Я. На каналі я навчаю, як взаємодіяти з божественними енергіями і отримувати духовну допомогу у вигляді зцілення, підтримки, підказок і настанов для подальшого розвитку від ангелів, архангелів і вознесених майстрів. Тут відбувається глибока енергетична робота, до якої має бути готова ваша свідомість. Ангелотерапія – це метод лікування та духовного оздоровлення, який ґрунтується на взаємодії з енергією ангелів та архангелів. Цей метод я використовую для допомоги людям у зціленні їх ментальних емоційних травм минулого досвіду, для допомоги розвитку духовних здібностей, таких як інтуїція, духовне бачення, слух, відчуття, проводимість свідомості та досягнення внутрішнього балансу. Пам'ятайте, що зцілення – це не подія, а процес. Це не одномоментне одужання, а глибока подорож у себе. Духовний розвиток починається тоді, коли ми визнаємо, справжні зміни відбуваються не зовні, а всередині нас. І для того, щоб відчути ці зміни, потрібен час, свідомість і постійна внутрішня праця. Медитація, молитва, практика тиші – це інструменти, що ведуть нас до глибин власної істини. Проте одного прослуховування або однієї практики недостатньо, бо наше тіло, розум, енергетичне поле не завжди готові до змін миттєво. Потрібне повторення, занурення, терпіння, і тоді енергія починає змінювати свою частоту. Як крапля води точить камінь, так і щоденна духовна праця поступово очищає серце від болю, страхів і сумнівів. І чим частіше ми з'єднуємося з джерелом світла в собі, тим чіткіше чуємо голос душі, тим легше зцілюються наші рани, тим глибше приходить спокій. Справжня трансформація – це зміна не лише думок, а й вібрації. І коли енергія піднімається, частота змінюється, тоді життя навколо починає відзеркалювати внутрішню гармонію. Пам'ятайте, ваша внутрішня гармонія є вашим провідником до всього, чого ви щиро бажаєте. Коли ви налаштовуєтесь на внутрішній мир, ви входите у єдність з потоком життя. І тоді все, що здавалось далеким, стає близьким і досяжним. Коротенька афірмація перед медитацією.
Все, що мені потрібно, вже йде до мене. Я йду назустріч із відкритим серцем. Все, що мені потрібно, вже йде до мене. Я йду назустріч із відкритим серцем. Все, що мені потрібно, вже йде до мене. Я йду назустріч із відкритим серцем. А зараз, душа, я запрошую тебе зануритись в потік безумовної любові Бога. Я ніколи тебе не залишу, я люблю тебе безумовно. Я ніколи тебе не покину, я люблю тебе безумовно. Ці слова засновані на Божому Слові. Не залишу тебе і не покину тебе. Ці рядки натхнені Божими обітницями з Писання, які запевняють нас у Його незмінній любові та присутності. Послання від Бога. Кожна душа приходить на землю в оточенні моїх небесних наставників. Ти не одинок, я з тобою. Я Господь, твій Отець, я тебе не залишу. Тож прийміть цю любов, вдихніть її і дозвольте їй наповнити кожну клітину. Займіть зручне положення, заплющте очі, зробіть повільний глибокий вдих і видихніть все, що більше вам не служить. Зробіть ще один глибокий вдих і видихніть усю емоційну напругу. Зосередьте свою увагу на диханні. Я є присутність Бога в собі. Я є присутність Бога в собі. Я є присутність Бога в собі. Зробіть ще один глибокий вдих. І з видихом відчуйте спокій серця і тишу свого розуму. Ваша душа знає цей простір. Це дім, це обійми того, хто створив вас з любові. У цьому просторі немає осуду, немає вимог. Є лише одне – я люблю тебе безумовно.
Ці слова, як ніжне світло, що огортає твоє серце. Прийми їх, дихай у цьому світлі, відчуй, як любов розливається в кожну клітину. Ти улюблений син Бога, ти улюблена донька Бога. Зараз твій святий простір, мить, в якій усе зовнішнє відступає, і лишається тільки ти і любов Бога. Твій ангельський наставник поруч з тобою в цьому просторі зараз. Я ніколи тебе не залишу. Я люблю тебе безумовно. Я ніколи тебе не покину. Я люблю тебе безумовно. Залишайся у цій тиші, у цій істині, у цій любові. Прямо зараз у тиші, у диханні, у самому серці твого буття звучить мій голос. Я з тобою завжди був, є і буду. Я знаю тебе цілковито, знаю твої світлі і слабкі сторони. Я знаю твої сумніви, страхи, надії, мрії. І попри все, я люблю тебе. У кожному кроці я ніжно тримаю тебе. Я ніколи тебе не залишу. Я люблю тебе безумовно. Я ніколи тебе не покину. Я люблю тебе безумовно. Я любов, я з тобою, я в тобі.
А зараз дозволь зцілитись тому, що болить найбільше, тому крихкому місцю в тобі, де живе пам'ять про те, як тебе залишали. Можливо, у дитинстві, можливо, в юності, можливо, це відчуття супроводжує тебе вже багато років. Можливо, це сталося вчора. Відчуй зараз цей біль і дозволь йому вийти. Якщо хочеться плакати, плач, не стримуй себе, дозволь собі прожити цю емоцію. Я ніколи тебе не залишу. Я люблю тебе безумовно. Я ніколи тебе не покину. Я люблю тебе безумовно. А тепер послухай мене. У ті миті, коли ти відчував себе покинутим або покинутою, я любив тебе безумовно. Коли уходили інші, я любив тебе безумовно. Вони ще не досягли моєї свідомості, свідомості безумовної любові. Коли ти плакав, плакала у темряві, я любив тебе безумовно. Коли ти думав, що нікому не потрібен, коли ти думала, що нікому не потрібна, я шепотів у твоє серце. Я ніколи тебе не залишу. Я люблю тебе безумовно. Я ніколи тебе не покину. Я люблю тебе безумовно.
Твоє серце готове до зцілення, в ньому достатньо місця для моєї любові. Просто дихай і дозволь мені залишитись. Уяви, як тепле світло починає розливатися від самого центру твого серця. Воно ніжне, м'яке, спокійне. З кожним подихом воно розширюється, наповнюючи твою серцеву чакру, підіймається вище до горла, підіймається вище, третє око, підіймається вище, коронну чакру, а потім спускається в зону сонячного сплетіння. Відчуй її в області живота, відчуй її в руках, в ногах, нижче пупка. Дозволь їй огорнути тебе повністю. Залишайся в цій любові, дихай нею. Я ніколи тебе не залишу. Я люблю тебе безумовно. Я ніколи тебе не покину. Я люблю тебе безумовно. Зроби один глибокий вдих, повільний видих і потихеньку починай відчувати своє тіло. Відчуй пальці рук, відчуй пальці ніг, відкривай потихеньку очі, повертайся в теперішній момент. Ви були у просторі безумовної любові. Можете завжди сюди повернутися, коли забудете, хто вас любить. Я люблю тебе безумовно і завжди буду з тобою.
Божественну енергію любові передала тобі духовний провідник Олімпія. Сердечно дякую тобі за енергообмін в будь-якому прояві. Приймаю з любов'ю і благословінням.